Дуже мені подобається наплак. Ключове, що він м'ягесенький. Бачите, це не лак. Лак твердий, це м'ягесенький. Дуже рідка шкіра. Нас мало хто з неї продає і вміє її робити. Гляньте, який колір. Взуття пара з'їздила в Польщу назад. І гляньте, який вона має вигляд. Ну це ж шикарно насамперед. Потім тут видно, то, що я говорив, що з трьох частин складається ця штучка, щоб він, язичок, щоб він стояв. Ай, зараз переф... щоб він гарно стояв. І що, для чого це робиться? Отакі пари шнурівки ідеальні для високого підйому. Ви берете, заганяєте туди ніжку, розшнуровуєте максимально все, і потім зашнуровуєте і носите тільки на застібочки. Для того, щоб ви могли цю пару кожного дня носити, і вона, вона пішла під будь-який підйом. Ось так це працює. І для цього тут робляться такі гарні оці штучки, щоб будь-який підйом вам заходив, і бачите, воно саме стоїть. Ось. Ну і перший раз бажано надівати в якусь таку акуратним, акуратним носочком, який не цепляється, щоб ваш пар туди полі... зайшла нога і воно роздалося. Тому що це м'ягесеньке, шикарне взуття. Ну таке вже можна зробити, тому що ця шкіра у нас є, наплаковська така гарнюня. Тут всередині стоїть супинатор, устілочка з трьох шарів. Перший шар устілочка, другий шар така підкладочка, і далі супинатор стоїть. Ну і підошва. І носиться ну, воно дуже шикарно. Люди прям кайфують. Коротше, рекомендую. Зараз одна по розпродажу є, але якщо хочете замовляти, то забирайте, тому що пара прям пушка. Ось така гарнюня.